Hello Friendly, з вами у Деніс Френдлі. Сьогодні я, коротше, купив, бо то вже якраз цими днями тридцяте тридцять перше Хеллоуін. І я купив, коротше, ну це ще було п'ятнадцятого числа в Аврорі, м, десь п'ятнадцятого я купив оце, оцей льодяник, карамель льодяникова, Хеллоуін називається. Ось така карамель. Зараз ми відкриємо по... Ну, посмакуємо, але я запізнився, бо я взяв тільки одну карамель, а там ще було кілька. Там було, вони принесли пачечку, я міг взяти хоча б дві штучки, а там тільки остання лишилася, я взяв останню, та й все. Я був останній. Останню карамель, коротше, забрав, та. І, ну нічого, бо то триває два дні, сьогодні і завтра, і ще на завтра купив очі такі жувальні. Е, пише кроваві очі. Кроваві очі то буде на завтра, та. Тоже. Тому такі справи, ми вже завтра попробуємо тридцять перше, бо то два дні, тридцяте, тридцять перше, та. Але, слава Богу, що ми на Україні не особо святкуємо це свято, бо воно, ну знаєте, по біблійським законам, по християнським законам, це, знаєте, не можна таке святкувати, ми є християни, ми не можемо, не маємо права святкувати, але льодя-, думаю, льодяник на палиці у вигляді гарбуза, посміхаючися, у-, усміхаючи, як це сказати, усміхаючися, ні, усміхаючися, який посміхається, коротше, ми можемо, думаю, з'їсти. Тому такі справи, довго не говоримо, а давайте let's go до заставки, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, у-у-у. Сьогодні він буде, е, коротше, їсти карамель льодяникову хе... Хеллоуін, він, він. Давайте відкривати та хочеш пробувати. Ха-ха-ха. Як, як ідіот. Давайте відкривати. Як це відкривати, коротше? Я не знаю, як це відкривати. Ну, чупа-чуп знаю відкривати, а це як? Понаробляють, понатикають. Ну, це без ножика ніяк. Зараз, бо то ніяк не вийде. Треба йти або по ножниці, або по ножик. Я приніс, коротше, ножниці. О, це ми попробуємо завтра. Віддав Bloody Eyes. Не віддав правильно, а бачив Bloody Eyes, але вони далі і тут на російську мову навіть перейшли. Ах, тому такі справи. Думаю, буде смачно. Як думаєте, з яким смаком? Це може бути смак, я думаю, що це або смак апельсиновий, або смак реально гарбуза. А ну, так получиться? Получиться. Все вийде у нас.
Бійтеся, я. То, знаєте, називався Гарбуз Джек. Я Гарбуз Джек. У-у-у. Чесний придурок. <laughs> Добре, давайте. Давайте. Хоча в мене були проблеми. Ммм, реально, якби, знаєте, гарбузом. М-м, дійсно, якби гарбузом пахне. Чуєте? Угу. У мене вже були проблеми з гарбузами. Не з гарбузами, з чупа-чупсами. Ну, трохи пахне гарбузом, хочу сказати. Бо я через це мені канал заблокували другий, на якому було тоді десять тисяч підписників, тепер майже тридцять. То я вже, знаєте, обережно, легонько облизую. Швидко не сосу, так як тоді сосав. Хоча монетизацію за те, що я облизую, можуть відключити. Байдуже. Ну, добре. Можна поставити дев'ять балів. десять за солодке, а на дев'ять може бути. Ось такий. Всім привіт, я Гарбуз Джек. Якщо ти не підпишешся, не поставиш лайк, я прийду вечором і з'їм тебе. Чули Гарбуза Джека? Треба підписатися і поставити лайк, а то він з'їсть вас вечором. М-м. Слухайте, добре карамель? Оце до цього свята. Так. Це єдине, що я знайшов е, на сьогодні і на завтра е, до дня Хеллоуіна. Так. Бо вирізати цього року гарбуза ми вже не будемо. Так як того року. Того року у нас два відео було по цьому. Хто не бачив, гортайте вниз, вниз, знайдіть того року і подивіться, як ми його вирізали. Чекайте. А, ні, все добре. Я просто застудився, та я казав сьогодні зранку, що я застудився. З'їв цукерок багато і якось так застудився.
Добре. Давайте кусати, бо, по-перше, небезпечно так швидко облизувати льодяник, може YouTube знову щось не то подумати. По-друге, якщо ми будемо його облизувати довго, це відео буде годину йти. Бо це ж довго смоктати. Давайте кусати. О! Все, тепер ми з'їмо гарбуза чека. О, ідіот! Поставив на пачку. Ммм, так він навіть гарніший. Ммм. Ну, взагалі то смак апельсиновий, так. Так як я і думав. До речі, зараз дожую, проковтну і скажу. Ммм. Ароматизатор натуральний диня. А чо не, не цей? Не гарбуз? Дивно. Я чую, що між динею і гарбузом. Проковтнув. Можу тепер говорити. Коротше, в Аврору завезли багато всяких смаколиків. Якісь чіпси нові появилися. Появилися. Цей нежить задовбав. Багато всяких, м, типа, чіпсів, е, солодків, смаколиків, солених смаколиків. Коротше, на днях попробувати. І в торбу. Ой, магазин спалив. Хоча я казав раніше. В яку я теж постійно ходжу. Ну, магазин Торба називається. Е, завезли фанту зі смаком винограду. Я ще таку фанту зі смаком винограду ми не пробували на відео. Треба затестити на днях. Ну що ти, Facebook, від мене хочеш? Далі плюнь та й плюнь. Сповіщення. Треба спробувати. А зараз у нас гарбуз хеллоуінський.
Правильно, бо гарбуз то солений. А що між гарбузом щось таке із родини гарбузів диня? Тому вони взяли диню смак. Хм. У-у-у. Я просто рофлю. Це рофл. Хеллоуінський рофл. Так. А зараз, поки ми їмо е, гарбуз на пальці, давайте вникнемо у це свято, ніж тако уукати, як придурок. І почитаємо детально про це свято Хеллоуін. Поїхали. М, Вікіпедія, що нам говорить? четверте тридцять першого жовтня. О, дивіться, ще. Дивіться, прикол. Ви це бачите? Чекай, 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 чекай. Зараз покажу. Тут всякі миші літають. Я зразу зайшов на Хеллоуін, і мені тут всякі миші літають. Бачите? Прикол. Бачите, прикол. Коротше, дивіться. Але чого ці гарбузи такі злі? Побачите біля себе зомбі. Переглянути у три де. Ем, Хеллоуін або Геловін, це по-українськи Геловін, не Х, а Г. Ем, скорочено від All Halloween Eve, святкується Al, типа L, ем, нейромережа, типа штучний інтелект. Святкується ніч проти першого листопада. Тобто не тридцятого виходить. М, Поширилась думка про язичницькі корені цього свята, зокрема про походження його від кельтського савання. Однак останнє дослідження доводить його католицькі корені. Звідки католицькі корені? Як воно проти християнства? Найгучніше відзначає США, Канада, Ірландія, Велика Британія. Хоч у цих країнах Хеллоуін не є державним святом, та за популярністю поступається лише Різдво.
В Україні набуває поширення після здобуття незалежності разом з пожвавленням у світі процесів американських наприкінці, здається, двадцятого століття. Під час святкування Хеллоуіну відбувається традиційне випрошування цукерок дітьми. Жебраки. Е, відвідування тематичних костюмних, костюмних вечір, вечірок, е, косплеї, м, прикрашення оселі та будівель, вирізання ліхтаря з гарбуза, цукрування яблук. Ну, це, що ми їмо з вами. Розведення вогнищ, виловлювання яблук з відра, з відра, розігрування, розповідання моторошних оповідок. Коротше, м- всякі розваги називаються. Перегляд фільмів жахів тощо. Символом свята ліхтар, ліхтар у гарбуза у вигляді людської голови ліхтар Джека. Я ж казав, що це Джек, гарбуз Джек. Історія. Мені цікаво, з якого числа. Ні, чекайте, чекайте. Число писало, дата. Все, око нема. Дата тридцять перше жовтня. О! Четвер, тридцять перше жовтня, тобто завтра. Ну, ми з тридцятого УНІАН поширив, що можна робити і що, і що не можна робити на Хеллоуін двадцять чотири. Давайте зачитаємо. Свято нечисті, що потрібно, що не можна робити на Хеллоуін. Розповідаємо, як з'явився Хеллоуін, що він означає, як його відзначають. Свято Хеллоуін, бо Хеллоуін, як традиційно відзначає наприкінці жовтня, вже не одне століття за повір'ям саме в цей а, час оживає всяка нечисть, яка творить, яка, яка так і норовить налякати людей. Тому свято вважається найстрашнішим, але водночас і найсмішнішим. Розповідаємо про традиції та прикмети свята, як відзначають Хеллоуін двадцять чотири в Україні та у світі.
Як з'явився Хеллоуін? Історія дня. Це свято традиція стародавніх кельтів Ірландії, Шотландії, так далі. А історія його розпочинається на території нинішньої Великої Британії та Північної Ірландії. В ті часи Хеллоуін був символічним закінченням літа і початок нового року. За давньокельтською легендою, саме цього дня до влади приходить божество смерті, яке кличе собі в помічники душі померлих. З цієї причини відзначаються, відчиняються ворота між світом живих і мертвих, і душі потрапляють на землю. Ми як це дочитаємо, я вже це доїм. Треба сказати, що в ті, у ті часи перспектива зустрічі з цими духами тішила мало кого, тому їх гнали геть з усіма можливими способами. Палити багаття, шуміли, а також вибира... вбиралися в страшні костюми, щоб при випадковій зустрічі з нечистю зійти за своїх. Ага. Хеллоуін двадцять чотири, дата свята. Запам'ятати, якого числа Хеллоуін, не складно. Брама між світами відчиняється щороку в один і той самий час напередодні свята всіх святих, тобто в ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада. Я щось думав із тридцятого на тридцять перше, наоборот, з тридцять першого на перше. Це так, як у нас Маланку святкували з тринадцятого на чотирнадцяте е, січня. А в них тут з тридцять першого на перше. Це свято з особливим розмахом відзначають в Західній Європі, на Америці люблять ем, е, Геловін також в Японії, Південній Кореї, Сінгапурі, Австралії, Новій Зеландії та в країнах Океанії. З кінця двадцятого століття почали святкувати в Східній Європі, зокрема в Україні. В Україні мало що. До речі, до речі, вважається, що у нас насправді є аналог Хеллоуіну, це переддень Різдва, святовечір, коли люди теж перевдягаються, ходять з піснями, колясками по домівках і отримують за це частування. Це є маланка, я ж казав, що потрібно і що не можна робити на Хеллоуін. О, це цікаво. Один з найголовніших атрибутів свята – це світильник Джека, який являє собою гарбуз з вирізаними очима, ротом і свічкою всередині. Виходить і справді дуже лякаюче. Крім цього, <laughs> як ідіот. Крім цього, з давніх часів до нас дійшла традиція перевдягатися в страшні костюми. Але нині популярні не тільки образи відомих вампірів, привидів, а й відомих кіногероїв і публічних особливостей. Допустим, Роналдо або Містер Біст. Діти, вбравшись у свято, ходять по домівках, випрошують солодощі зі словами цукерки або смерть. Логічно.
Господар будинку, перш ніж пригостити, повинен постаратися добряче налякати гостей. Виходить, це не у всіх, тому страшні, страшне, на перший погляд, свято насправді виявляється веселим. Я пам'ятаю, як Маланка один раз у дитинстві до мене прийшла, і я налякався одної маски. Не знати чого, але я налякався. Водночас, як вважають медіуми та екстрасенси, є низка речей, які у жодному разі не можна робити на Хеллоуін. Пускати в дім чорного кота, якщо це не ваш кіт, звісно. Під його виглядом може проникнути нечисть, вбивати павуків, залишати білизну, сушитися на ніч, у неї може веселитися нечисть. Бачили? М. Тобто, чуєте? Залишати відчиненими двері та вікна знову таки через нечисту силу, відмовлятися, якщо хтось просить про допомогу, відмовляти. А, треба не відмовляти. І нарешті головна заборона: в жодному разі не можна обертатися, якщо ви раптом почуєте кроки за своєю спиною, обернешся, втратиш розум. Ага. О! Водночас на Хеллоуін можна і потрібно ворожити, викликати духів, розповідати страшні історії, говорити про смерть цього дня, дозволяють азартні ігри і хорошим знаком вважається пригостити алкоголем волоцюгу, хто зна, хто може, це дух з того світу, звісно, потрібно запрошувати сусідів, солодощі та закуску. Чому не можна святкувати Хеллоуін, що каже церква та психолог? О, що... Але це дуже багато читати. Та давайте зачитаємо. О! Е, так. Церква не визнає і ніколи не визнавала цього свята, оскільки його вважають заграванням із нечистю. Хеллоуін, е, на думку священників, спочатку мав дещо інший сенс. Він являв собою торжество свят... святості над злом, але світське втілення спотворило його. Ну, тобто ці страшні костюми, та й тому спотворило. Ми доїдаємо. Тому свято називають небезпечним, оскільки у людини може спотворити сприйняття добра і зла. Однак у психологів з цього приводу своя думка: Хеллоуін не може нашкодити здоров'ю психіці, навпаки, допомагає знайти контроль над своїми страхами. Багато тем, про які часто не прийнято говорити, наприклад, про хвороби, смерть, комплекси, формують тіньову частину нашої особистості. Якщо не давати їй виходити назовні, то вона може вирватися раптово непідконтрольно. Це як у кого? У мене може, не знаю.
Тому Хеллоуін – це чудовий привід дати собі волю зробити свого розряду, роду розряду, дати волю фантазії, яку вже говорили раніше, зараз це більше смішне, ніж страшне. Свято, а сміх – це найкраща терапія. Якщо ви все-таки боїтесь цього містичного дня, можна тридцять першого жовтня поставити біля входу світильник Джека і одягнути, одягнути що-небудь на виворіт, кажу, що тоді нечисть не зачепить. Раніше ми публікували календар двадцять четвертий на листопаді, який святкують, які свята будуть в Україні та скільки вихідних. Все, ми перечитали. Ну, загалом, ви все чули. А ми доїли якраз. Оцінка дев'ять балів, смачно, але засолодко. Дуже солодкий. Тому такі справи. Добре, це ми не доїдаємо. Добре, дружні, на цьому все. Завтра попробуємо це до честь, в честь свята Хеллоуіна. А на цьому все. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Напишіть щось в коментарях, що думаєте по, по цій темі Хеллоуін, по, про, по, по поводу цього свята. Я з вами прощаюся. Всім гарної та мирної ночі, всім удачі, всім пока. Бувайте, дружні. Побачимось. О, що тебе? Доїли вже. Ого, доїли.